Другий нюанс такий по перекупам. Антиперекуп, можна сказати, буде ця серія відео. Подивіться на стан пластику ручника. Подивіться на стан тут, де замки ременів безпеки. Подивіться на перемикач швидкостей. Який стан. Якщо чохлик зачовганий, машина убита. Якщо чохлик дуже свіжий, дуже блискучий, машина дуже-дуже багато проїхала. А ті суки просто скидають пробіг, маючи електронні гаджети всілякі. Зараз без питань його можна скинути, цей пробіг. Так що не ведіться на маленький пробіг. Бо, оглядаючи не так детально автомобіль, ви купите кота в мішку.